Термінал «Боріваж» відновив перевалку зерна на судна. Тимчасова зупинка підприємства відбулась 5 жовтня через обшуки правоохоронців на території підприємства. Слідчі дії були завершені 8 жовтня.
Як ви пам'ятаєте, було заблоковано діяльність терміналу з перевантаження зернових культур. Навіть не випускали людей зі своїх робочих місць з адміністративної будівлі, яка от позаду нас знаходиться. Ну і це, скажімо так, такий потужний тиск на підприємство. То я б назвав це, ну, прямо знущанням з людей. Блокування повністю діяльності підприємства, оскільки ми добровільно надавали всі документи, доступ до всіх приміщень, до всіх документів. Ми навіть самостійно готували реєстри та зведені документи, які без нас, ну, правоохоронці просто ніяким чином не змогли б знайти чи підготувати. І тим не менш вони таким от чином, як я розповів, дуже сильно тиснули на підприємство і найголовніше на людей. Вони навіть не дозволяли двом бухгалтерам оформити заробітну плату всьому підприємству.
Значної матеріальної шкоди від простою «Боріваж» не отримав. Виробничий процес також було швидко налагоджено, говорить юрист компанії.
В виробничому плані добре, що не вплинув, але це тільки завдяки своєчасним та правильним діям нашого персоналу, які люди, ми врешті-решт 5.10 нам вдалося умовити правоохоронців, щоб вони відпустили хоча б працівників, тобто, ну, не офісний персонал, щоб, ну, просто на причалі не відбулося якоїсь аварії страшної. Завдяки от діям наших співробітників, дякувати Богу, все в порядку в плані виробничої діяльності, перевантаження. Але я повторюсь, невідомо, чого ще можна чекати від людей, які діють от настільки протиправно.
Представник «Боріважу» зазначив, що в результаті обшуку з підприємства були вилучені низка документів.